Доброго дня! Я сімейний лікар Комарницька Марія Михайлівна. Хотіла вам надати коротку інформацію про кліщів, адже зараз хороша погода, тепло і, відповідно, вони активно активізувалися. Тому після прогулянки в лісі, при лісовій ділянці, в парковій зоні, що потрібно робити? Ретельно оглянути своє тіло на наявність кліща. В такому випадку, якщо ви виявили на собі кліща, що не можна робити? Це, по-перше, не можна змащувати кліща олією, олійними засобами, оскільки кліщ задихається без повітря і, відповідно, може передати свою заражену слину людині і інфікувати людину. Також тиснути, виривати, витягувати його, бо можна лишити хоботок в тілі людини і, відповідно, передати, передати зараження, інфікувати кліщовим енцефалітом або хворобою Лайма. Це такі ускладнення. Тому найкраще звернутися в хірургічне відділення або травмпункт лікувальної установи для видалення кліща і подальшої обробки. В такому випадку, якщо немає змоги це зробити, ну, на даний час, ви можете зробити це самостійно. Що для цього потрібно? Це обробити ділянку укусу спиртовмісним антисептиком, потім ретельно взяти пінцет і впритул до шкіри так перпендикулярно витягнути гвинтоподібними рухами. І знову ж таки обробити ділянку укусу спиртовмісним антисептиком. Якщо кліщ перебував на тілі людини більше тридцяти шести годин, це півтора доби, потрібно звернутися до сімейного лікаря для назначення антибіотикопрофілактики і профілактики ускладнень. Дуже важливо це прийняти дозу першу антибіотикотерапію в перші сімдесят дві години. Також потрібно слідкувати за місцем укусу перші тридцять днів, ну, щоб запобігти ускладнень. Якщо ви побачили на тілі кільцеподібну еритему, також повторно зверніться до сімейного лікаря для подальшого дообстеження і призначення відповідного лікування. Так що бережіть себе.